Добрий день, раді вас бачити, проходьте. Це наше виробництво, знайомтеся. Покажу вам наші костюми, які ми виробляємо.
Власниця виробництва карнавальних костюмів Наталія Феночко показує продукцію, яку створювали та відшивали ще в своєму рідному місті до початку повномасштабного вторгнення Росії. Фабрика, яку заснувала жінка, розташовувалася біля окружної Харкова, яку регулярно обстрілювали російські війська. Тому вивезти звідти обладнання та продукцію було важко.
На той час, коли ми перевозили, дуже багато бомбардувань було, і ніхто не хотів їхати в наш район. Тобто знайти людей, щоб там грузчиків або машини, щоб вони перевезли обладнання, це ж все ж таки обладнання, воно тяжке. І дуже багато часу на це знадобилося. Це було, по-перше, дуже дорого, по-друге, дуже небезпечно. Ніхто не хотів їхати, і ми вивозили це майже 3 тижні в перервах між обстрілами.
Вивозила техніку підприємства Наталія поїздом в межах державної програми релокації бізнесу. Проте перевезти всю техніку їй таки не вдалося.
Це дуже великі об'єми. Ми не влізли навіть в один вагон, який нам виділили. Тобто багато чого залишилося в Харкові. Найболючіше те, що залишилися люди наші. Наша команда залишилася без нас там. Тобто частина в Харкові, частина роз'їхалася і не всі знайшли роботу. Це найболючіше.
Вивезли із Харкова, зі слів Наталії Феночко, 40% виробництва. Привезли з собою на Прикарпаття й готову продукцію, яку зараз реалізують. Івано-Франківську, каже Наталія, приміщення для фабрики одразу знайти не вдалося.
Чомусь в Івано-Франківську немає виробничих приміщень. Наприклад, зараз ми знаходимося в приміщенні, яке непридатне для швейного виробництва. До того ж ціна, якщо чесно, висока. Тобто в Харкові до війни ціни були набагато нижчі, ніж у Франківську зараз.
В Івано-Франківську працівники виробництва почали шити жіноче вбрання в стилі кежуал та жіночий трикотаж на замовлення окремих інтернет-магазинів. Але повністю під це перепрофільовуватися на фабриці не планують, бо шукають вихід на світові ринки, аби там збувати карнавальну продукцію. Зараз на підприємстві працюють виключно переселенці із зони бойових дій. З 26 працівників, що були у Харкові, тут працює тільки троє. Одна з них переїхала разом із виробництвом. Ще двоє самотужки виїхали на Прикарпаття. Всього тут сьогодні 6 працівників.
Чому внутрішньо переміщені? Це, напевно, моє таке внутрішнє бажання, бо людям треба допомагати. Розумієте, коли ви вдома, вам легше знайти роботу, вам легше пристосуватися. А коли ви змушені були покинути свою домівку ще й через такі обставини, як, наприклад, Олена з Маріуполя, ну, Маріуполь – це взагалі наша біль.
То чомусь в мене так от внутрішньо заклалося, що я хочу брати на роботу внутрішньо переміщених осіб для того, щоб людям допомагати.
Олена приїхала на Прикарпаття з Маріуполя. В рідному місті жінка працювала швачкою на одному із підприємств.
Здебільшого там робочий одяг ми шили, тому це трошки нове для мене. Ну, але нічого, обладнання звичайне, тобто знайоме.
А тут прасує готовий виріб Ірина. До війни вона працювала на цьому ж підприємстві у Харкові. Проте через обстріли виїхали на Прикарпаття, куди швидше переїхали її знайомі.
У нас старий дом, і там є бомбосховище під домом. Там було світло, тепло, от ми там жили, не виходячи на вулицю. 2 місяці. На початку квітня переїхали сюди.
Крім одягу та карнавальних костюмів, підприємство також займається волонтерством та шиє чохли на військові каски та нашивки з групами крові. Також у планах пошити для бійців трикотажні футболки. Після війни Наталія Феночко планує повернутися в Харків та відновити там виробництво. Хоча й розглядає варіант розділення бізнесу так, щоб частина команди і потужностей працювала у Івано-Франківську. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.